Привіт, Blade Brothers Knives, я Олександр Воробей, і сьогодні ми робимо огляд і тести не нашого ножа, а ні, це ніж наших друзів з Cobble Blades, це вінницький виробник ножів. З Cobble Blades ми знайомі досить давно, знайомилися з ними ще з не пам'ятаю якої сталевої грані. І певний час на сталевих гранях якось так ми получались, були наші столи поруч. Ми постійно спілкувалися, у них ножі такої специфічної форми, зараз побачите. І мені ось я побачив в Фейсбуці у стрічці цей ножик і просто попросив його на тест. Мені стало цікаво, чому, як він ріже саме. Зараз я поясню, чому мені стало цікаво, бо тут специфічна форма. Почнемо ось огляд з початку. Давайте сразу по піхвам. Це Holstex, це такий аналог Кайдексу, просто інший виробник. Ну, нормальні піхви, ось через таку ось скобу він тримається. Чесно кажучи, ну, зараз літо, я там ременя не ношу, тому не пробував, як вони тримаються. Є такі чохли, от книжечкою, як би бачите, вони так чук складаються. Не дуже люблю, якось ну, не прижились вони у нас на виробництві. Ми пробиваємо все люверсами, плюс ну, на них просто зручніше ставити кліпсу для того, щоб носити на ремені. Ну і не лише на ремені, а й навіть на шортах. Буквально вчора ми знімали відос про те, як там швидкісне виймання ножа там в конфлікті тренування, все таке інше. І там от саме я був в шортах і на шорти почепив наш ніж, і він нормально тримався. Але тим не менш, ну, ці ножни абсолютно нормальні, ті люверси пробиті на стяжки. Оцей ось чик, ця скоба, ну, нормальні піхви. Далі ножик. Ножик ось такої форми. Що мене зразу зацікавило, що, бачите, коли ми беремо ніж в руку хоч нашим хватом, хоч таким фехтувальним, у нас, виходить, різальна кромка винесена досить сильно за лінію, центральну лінію руків'я. Тобто рука у нас буде ось тут, і коли я буду наносити удар, в мене різальна кромка починається, вона ближче до цілі, до того, що ми ріжемо. Відповідно, чисто теоретично такий різ буде більш сильним, ніж якщо б різальна кромка була пряма і в один рівень з руків'ям. Але ну, ось це ми і перевіримо. Плюс тут такий ось є кінчик, який він якби тантоподібний. Я зараз дістану своє Ямато і порівняємо. Ось бачите, ось мій Ямато, ось цей ніж. Моє Ямато значно більше, звісно, але тим не менше. Ось у нас тут Ось мій спуск, а ось спуск цього ножа і, відповідно, зворотній спуск. Получається, що тут, якби, бачите, майже одна, да, власне, однаковий кут у нас, але він направлений в інший бік. Відповідно, фронтальний різ тут мусить бути збережений. Зараз подивимося, як це все працює в динаміці. Ну і пройдемося по ТТХ цього ножа. Ось такий завтовшки він, якщо я не помиляюсь, 3 мм. Загальна довжина у нього 21 см, із яких клінок 11 см. Ну і відповідно руків'я 10. Тобто ніж такий досить невеликий, ширина десь сантиметра 3, мабуть, в найширшому місці. Це сталь, тут є маркування CPM 3V. В принципі, досить непогана сталь. Це так звана напівнержавійка. Тут десь близько 6% хрому. Відповідно, вона піддається корозії, але не так прям сильно, як вуглецева сталь. Тому, я гадаю, для цього вона зроблена тут Black Stone Wash, тобто вона протравлена, вочевидь, і галтована. І тут є ось такі ось симпатичні гравіровки. Тут якийсь ієрогліф, і тут дуже гарна, дуже гарна гілка сакури. Заточений він десь на кут 38-39 градусів, як каже виробник. Накладки тут карбон, посадка на піни. Ну і, власне, такий по обуху йде симпатичний битий камінь. Ну, загалом такий приємний в руці ніж, хоча, як на мене, ну, він залегкий. Це мусить бути хороший ніж в якомусь побуті, але, ну, для якихось таких самооборонних речей він, мабуть, трохи залегкий. Ну, зараз подивимося, як він наріже в динаміці, спробуємо. Отже, йдемо до тестів. Тестуємо поріз ножа від Cobble Blades. Тестувати буду, мабуть, двома порізами, косим реверсом і зворотнім порізом. Ріжемо. Дивимося результати порізу. Ось наш клинок, ось так ось на пів клинка заліз ніж в м'ясо. Видно по жировому сліду з одного боку і з іншого. Я після першого порізу подивився, де він закінчується, він отут і закінчується. Тобто Грубо кажучи, я зробив два однакових поріза з однаковою силою і з однаковим проникненням ножа в м'ясо. От тепер дивимось на м'ясо. Зразу скажу про собачку. Ми тут зробили, як завжди, м'ясо з певним прошарком жирової тканини, ну, щоб зімітувати руку, намотали тут, як завжди, ось такий шар плівки, скотчу, тобто, умовно кажучи, шкіра, і 4 шари. Раз, два, три, а один десь, мабуть, зліз уже. Ну, виходить, три шари у нас. Ну, це футболка, звичайно. Дивимося глибину. Ну, досить глибоко. На півпальця є і такий, в принципі, нормальний довгий поріз вийшов. Чесно кажучи, я думав, що, ну, точніше, зазвичай ніж такої довжини він розвалює аж до палки, але тут до палки ще, ну, десь, мабуть, отак м'ясо точно є, не вистачає, на мою думку, не вистачає енергії от кінетичної. Давайте глянемо тут. Це зовнішній, в принципі, досить глибокий, але такий коротенький він получився. Ну, в принципі, ну, нормально порізав для своєї ваги. Хочу сказати пару загальних слів. В принципі, ну, поріз досить непоганий. Хочу зауважити, що чим відрізняється тестування ножа на порізі по собаці від тестування навиків, бо коли собачка, ну, плюс-мінус тримається в руках там без рухів, то різати тут досить просто, і тут тестується лише здатність ножа різати. Коли ж ми тестуємо скіли, ну, тобто свої навички, тут вже багато залежить, тобто поріз залежить на 50% від ваших навичок, десь на 40% від довжини та гостроти ножа і на відсотків 5-10 від форми. І отам от вже зовсім по-іншому, я гадаю, це було б, гадаю, порізи були б, ну, не такими сильними. Але, тим не менше, бачимо, що по собачці ніж відрізав непогано, ну не так, якби він був більш товстий, хоча б там міліметра 4 чи 5, я гадаю, що він розігнав би значно більшу енергію і врізав би. Те, що ми робимо на наших тестах, ми ріжемо ножами або 5 мм, або 4, і кожного разу це мощні такі порізи, які розсікають м'ясо до самої, ну, умовної кістки нашої, до держака. Тут трохи не хватило. Оці ось 1-2 мм якраз те, чого не вистачає по товщині. Тим не менш, ніж справився з порізом добре, ну, я б сказав, на таку тверду четверочку. Тобто в динаміці, я гадаю, він теж себе проявить непогано. Зараз ще спробуємо на укол затестити, але, в принципі, думаю, що з цим проблем взагалі не виникне.
Зараз затестую укол на цій ж собачці. Колоти буду фехтувальним хватом, так просто буде більш помітно, більш видно результат. Якщо горизонтально, я гадаю, що може бути не видно. Отже, колю. Результат трохи прогнозований. Отже, ну, результат укола трохи передбачуваний, бо, як я казав, давно вже казав, всі уколи чимось гострим влітають в м'ясо абсолютно без якогось спротиву. І, власне, цей ніж, хоча я знав, чим це закінчиться, і не вкладав великих зусиль. Проте ніж зупинився, от, власне, гардою, оцим упором, який під пальцевим. Все, він повністю зайшов, от вийшов наскрізь. Зараз цікаво буде, яка ширина порізу, розрізу при уколі. Ну, ось десь там сантиметра 2 у нас є фронтальний різ, тобто ця ось друга різальна кромка, вона все-таки, ну, дає свій ефект і прорізає там, певно. Хочу зауважити от, особисті відчуття. Коли я зараз колов, я не відчув взагалі ніякого спротиву, тобто таке відчуття було лише, мабуть, на нашій вендетті, яка зведена зовсім вже в кут. І, до речі, коли ми оце ось різали, асистент, який мені допомагав, тримав цю собачку, він сказав, що на відміну від ножів, які ми, ну, від наших, які ми тестуємо, більш важких, більш масивних, тут зовсім не було відчутно якогось удару. Тобто, ну, і тому поріз був, поріз досить непоганий, але не такий сильний, як був би, якщо б ніж був трошки товстіший. Хочу затестити укол в наш спеціальний пристрій для тестування уколу картонний кубик. Але, ну, річ у тім, що я <laughs> за умовами тестування, коли я брав ніж, я обіцяв, що, ну, я його не поламаю. Він такий досить тендітний, я навіть не знаю, кубик така річ досить жорстка і абразивна. Ну, я зараз спробую десь в пів сили, просто щоб якісь зафіксувати свої враження від того, як він в цей кубик входить. І тоді щось розповім. Чик. Ого! Та ніж влетів повний, повний порядок. Влетів, як на мене, більш ніж наполовину. Зараз глянемо, я зафіксував. Ну, так, чуть-чуть більше, ніж наполовину вліз в кубик. Дмитро, не переживай, ніж цілий. <laughs> За відчуттями він абсолютно, ну, реально дуже легко зайшов в кубик, хоча це, ну, така плотна штука. Кожен раз, коли я б'ю ножем, ну, якщо це не вендетта якась там, то він так, ну, відчуває спротив. Тут же, вочевидь, завдяки тому, що він, в принципі, не досить широкий, плюс в нього це зворотнє тантоподібне вістря, він злетів дуже легко і, ну, уколи ним колоти дуже. Получається, що різати, в принципі, в динаміки, мабуть, буде трохи, ну, менш ефективно, але на колючих ударах він дійсно крутий. Зараз невеличкий кухонний тест коблблейдовського ножика. Ось це наш шматок м'яса, який ми рубали на тестах. Я зараз хочу зробити м'ясо по-італійськи. Я не знаю, чому воно так називається, але сенс в тому, що ми його нарізаємо так от досить тонкими скибками і між ними кладемо шматки сала. Сала я забув <laughs> купити, <laughs> тому будемо якісь дрібненькі. І все це маринується там в цибулі. Ну, отже, зараз спробую нарізати. А по-перше, знімемо оцю зайвий жир. Тут реально, ну, 4 мм, те, що ми робимо ножі Zen 690, вони ріжуть, ну, їм вистачає всього. Ну, вони, правда, більші ж у нас ще. <clears throat> А 3 вже якось замало. Так, такими от скибочками зараз. Ну, ріже нормально, легко. Ну, там, де менша товщина м'яса, там взагалі він одним рухом ріже. А там, де шматок товщий, там да, трохи не вистачає довжини. Зараз провів собі по ногтю і відчутно, що чуть не розрізав ногу. Ножик гострий. Ну ось легко, швидко, в принципі, порізав. Так що для побуту ця форма цілком придатна.